Всім привіт із сонячної Італії, пляж Кастрофуко, Маратея або Прая. Рада вітати вас у моєму відео.
Settembre
Dodici settembre закінчується estate. Dodici це дванадцятого вересня закінчується літо, так вважають діти, тому що п'ятнадцятого вони йдуть в школу. Але взагалі по календарю да, в кінці вересня літо закінчується. От італійці рахують, що в кінці серпня справжнє літо починається, в кінці вересня закінчується літо. Ну, оскільки Марія п'ятнадцятого вересня йде в школу, то ми ще сюди приїдемо, ще заставимо сюди себе приїхати. Але я ж кажу, виїжджати з наших гор якось так, але завів машину і поїхав, то вже ти на морі. А коли ти приїздиш на море, все, ти, ти не жалкуєш ні на секунду. Тому що вдома є дома, дома всієї роботи ви не переробите, і коли ви вдома, ви вдома не відпочинете. Треба сходити до подруги на каву, до сусідки, до сусіда. Чому раніше бабки на лавочках сиділи? Виходили на лавочку і вони вже не бачать, що там вдома робиться. Так що отак от. По кожному з нас можна писати е, дисертацію по психології. Тому що кожен з нас це просто представник, і те, що вивчили в психології, це, е, звичайно, стосується всіх нас. Просто хтось скриває, хтось не боїться скривати, хтось показує себе. А зараз взагалі із соціальними мережами то дуже легко написати дисертацію по психології. Здавалось би, легко людину вивчити. Як не крути, а все одно, якби ти не брехав, а людина, знаючи, завжди розкусить. От мені завжди було байдуже, бреше людина, не бреше, тому що я не бачу взагалі сенсу в тому, щоб щось брехати. Якщо ти, звичайно, когось не замочив випадково і можеш цього уникнути, щоб тебе не спіймали, то, звичайно, це не треба нікому розповідати. А так, життя, воно просте, і щоб щось брехати, то взагалі сенсу не бачу. У мене в сім'ї не було прийнято щось видумувати. А сюди я як приїхала, да, от Мене італійці щось питають, я ж в італійському селі живу, то це вам не місто, це село. Всі знають, що там трішки інший менталітет. І коли мене щось запитували, я завжди відповідала, як відкрита книга. Я не навчена була, що коли тебе щось запитують, то це обов'язково питання з підтекстом. А, і потім я зрозуміла, коли я щось запитувала просто, тому що мені завжди було цікаво. Я як знайомилася з новою людиною, я завжди розпитувала, хто мама, хто папа, чи живі вони, для того, щоб зрозуміти стан людини, взагалі, як вона росла, тому що менталітет самої людини, характер, він формується в родині. І коли мене про щось запитували, я не думала, що це завжди з підтекстом. Я побачила це на них, коли я просто щось запитувала для себе, не для того, щоб це нести в, в люди. Мене завжди питали, а на що тобі? А що таке? А що ти хочеш знати? Так що, якщо ви з кимось спілкуєтесь і ви відкриті, і, звичайно, і ви автоматично якісь запитання задаєте, і у відповідь ви чуєте, а на що це тобі? А що таке? А що сталося? Ну, це значить людина, яка з тобою спілкується і з тебе вибирає інформацію і несе, напевно, до інших подруг. А чому з віком важко зустріти подругу? Ну, тому що в усіх уже все сформовано. Ти можеш подружитися з тією, хто е, переїхав, кого нема на новій місцевості друзів. І з тією людиною ти можеш подружитися. А в людини, в якої вже сформоване своє коло спілкування, то туди, звичайно, лізти не варто. Зазвичай, коли дівчина одруж... ну, виходить заміж, то свої подруги, навіть рідні, залишаються в стороні і приймаються друзі чоловіка, тому що в нас так прийнято е, товаришувати сім'ями. Е, В мене такого нема. В мене такого нема. У мене є свої друзі тут. Е, У Франка взагалі, ну, знайомі та й знайомі. До речі, в Італії вони називають всіх знайомих друг, друг. Коли я сюди приїхала, Франко друг, то друг, це друг. Думаю, боже, невже це в тебе стільки друзів, це ви там один одному допомагаєте в чомусь, кришу крить чи ще щось. А ні, виявляється, що просто вони в це слово не вкладають такого сенсу, як вкладаємо ми. Вони хитріші, вони хитріші, і Франко просто називає всіх знайомих друг, аміко. Нема такого слова коношуто, що знайомий просто.
І все. І взагалі, як бачите, то ми тако сім'ями, це він лише оце до батьків і там сестри чоловік. Але у мене є подруга, яка мене зустрічала дев'ять років тому і привозила на роботу. Вона українка, в неї італієць чоловік. То як ми зустрічаємось раз на рік, то Франко від нього не може відірватися, вони знаходять дуже спільну мову добре, і ще він потім тиждень про нього розмовляє. Еліо, Еліо. Так що це дуже круто. Це дуже круто. А життя воно таке бентежне. А я просто представник людини зі своїми якимись психічними розладами, зі своїми принципами. І ви знаєте, от характер – це, як то кажуть, генетика. Генетика, характер. Генетика для, для мене це просто схожість з мамою, з папою, з бабушкою. А характер – це те, що формується в сім'ї, в родині. Дуже часто людина відштовхується від своєї родини, віддаляється, не може спілкуватися, тому що хоче змінити свій характер. А характер – це те, що не з чим ми народилися. Для мене характер – це те, що формується в родині і в сім'ї, і дуже, це дуже виражається, дуже сильно. Кажуть, що навколишнє середовище впливає. Так, впливає. А дуже впливає родина, як ти виріс в родині, який був батько, мама, до чого ти звик. Якщо ти звик до мінімальної потребності, то в тебе й будуть мінімальні потребності. Це добре чи погано? Я вважаю, що добре жити по мінімуму, по мінімальних потребностях, тому що ваші кошти, що ви заробляєте, це не просто кошти, а це ваш час, який ви витратили на заробіток тих коштів. Звичайно, ми всі хочемо, щоб кошти не потратились даремно, і ми це кудись вкладаємо. Ну, в українців це саме, що там, в транспорт ти можеш вкласти, в будинок ти можеш вкласти, це те, що для тебе залишиться, і будинок – це от те, що ти можеш потихеньку, потихеньку вкладати, ремонти якісь робити. І, на жаль, ми не звикли відкладати якийсь капітал, тому що одного разу ми були пограбовані. От і все. А в італійців мені дуже подобається, от кажуть, що там, да, до одруження вони живуть з батьками. Так, скільки б тобі не було років, якщо ти не якийсь професор і десь не поїхав десь викладати, То в основному основна маса до одруження живуть з батьками. Спочатку ти маленький, а потім це вигідно, тому що батьки можуть оплатити комуналку, напоїти, нагодувати. Це дуже зручно. Для батьків зручно. Вони тут трохи егоїсти, тому що вони не всі, звичайно, що не всі, але в нашому регіоні є. Їм скучно, вони дітей прив'язують. Це те, що я бачу в родині мого чоловіка. Але якось живуть. Але я хочу сказати, що дорослі діти поруч, вони не потрібні. Якщо ти хочеш прожити <laughs> е, щасливу старість, особливо в Італії, це можливо, це дуже можливо, то дорослі діти не мають біля тебе знаходитися. Так ці дорослі діти, вони не будуть вкладатись в будинок батьків. Вони, якщо вони працюють, вони будуть відкладати кошти собі на житло. На житло будуть відкладати кошти. Ну, якщо так станеться, що батьки померли і ти там залишився, окей, так ще й плюс капітал. Вони будуть ремонтувати будинок після того, як, допустимо, вже не стане батьків. Але до того вони вкладатися туди не будуть, так як часто це відбувається в нас. Діти, які залишаються біля батьків, одружуються, приводять чоловіка чи жінку, вкладаються в будинок, а тоді, як виявляється, той будинок не їхній і виникають дуже великі проблеми. От так от. Всім добра, щастя. Отаке, отака я, отака я. Рада буду, буду вас бачити на моєму каналі ще, ще, ще й в нових відео.
Привет, ребята.